Колись ми кров'ю на Майдані захистили наш європейський вибір і те, що ми хочемо бути цивілізованою державою, в якої є певні цінності і певні пріоритети. Тому, коли зараз одним розчерком пера все те, що ми відстояли своєю кров'ю на Майдані, просто перекреслюють, для мене це боляче, і я не можу бути осторонь. І, мабуть, поштовхом до того, щоб все ж таки прийти, було те, що вийшла молодь. Бо коли виходять молоді люди, ровесники моїх дітей, я не можу сидіти вдома і чекати, що вони це все діло вирішать якось самі.
Мене, звісно, обурило прийняття такого законопроєкту, але найбільше мене обурило, коли наші люди, наш народ не в одному місці України вийшов на мітинги, показав свою чітку громадянську позицію. І у відповідь ми чуємо від наших можновладців, від нашої влади те, що ми провокуємо суспільство, що ми розхитуємо ситуацію.
Цей закон порушує всі норми демократії. Цей закон знищує ту віру в майбутнє, ту віру в чесність і порядність. І ці діти, які сьогодні прийшли, вони це розуміють. Розуміють як ніхто, тому що це їхнє майбутнє. Ми маємо відстояти інтереси НАБУ, ми маємо відстоювати інтереси САП, оскільки вони з 2015 року показали нам, що закон однаковий для всіх, як для людей, так і для депутатів.
Я вважаю, що помилковим є підпорядкування САП та НАБУ саме Офісу Генерального прокурору, і це моя основна претензія, і, власне, це має бути змінено, відмінено, переголосовано.